Привіт! Другий день у Кам'янці почався з перевтілень у гарненьку леді, тому що в мене був день народження. Микита привіз мені ось такий тортик з таким написом «Верховна жриця», бо це моя головна енергія в матриці долі. Якщо тобі цікава ця тема, переходь у мій інстаграм, ти знаєш, де його знайти, в описі. Свічку задула, тортик скуштувала, поздоровлення прийняла і відправляємось у фортецю. Поруч з будиночком нашого друга є декілька таких гарних курортних місць біля річки. Тут дуже гарно, але нам треба рухатись вгору.
Як я й казала в попередньому влозі, тут дуже багато ось таких кам'яних речей, які залишились з минулого, тому відправляємось. Йдучи до фортеці, можна побачити дуже багато ресторанчиків та кафе.
Ресторану дуже зацікавило нас цінами. Поруч з Києвом вони дуже приємні. Думали зайти туди на зворотньому шляху, але було дуже спекотно і нас ще вдома чекав шашлик. Тут ми вже підійшли до мосту, який веде до фортеці. Вже видніються перші оглядові майданчики та сама фортеця. З самого моста відкривається чудовий вид на місто і да, в цій частині буде дуже багато гарних пейзажів. Вхід у фортецю платний, 100 гривень з людини. Екскурсія від 150, але ми її не брали, бо треба чекати, поки збереться група, а у нас було по часу так собі. Прямо на вході є дошка з усіма туристичними точками у місті. Також одразу на вході вас зустріне боргова яма. Раніше туди відправляли боржників, а зараз туди кидають монетки та купюри, щоб повернутися до Кам'янця. За пару кроків від боргової ями розташоване кафе. Ціни, звісно, підзавищені, але не критично. Все, окрім холодильників, відповідає тематиці місця. Знову зараз будуть дуже гарні види. В мене немає слів, як це гарно. Просто подивіться, яка краса. Змусила Микиту зробити пару фото, залишу його сторінку, напишіть йому, щоб він їх виклав, бо він мене не чує. <laughs> Ось так із середини виглядає дворик фортеці. І перше, що зацікавило нас, а точніше Микиту, це виготовлення сувенірної монети. На вибір є декілька видів металу, ціна від 50 до 70 гривень в залежності від самого металу. Якщо ти з Харкова, став плюсик у коментарях обов'язково. І я думаю, що ви пам'ятаєте, що в Харкові також можна було зробити таку монетку. Ми дуже шкодуємо, що не зробили її, коли це було можливо. Ось так Микита старається, робить свою сувенірну монетку. І зараз глянемо, що в нього вийшло. Дивіться, яка краса.
На пам'ять дуже класно. Я, до прикладу, буду тепер прикраси збирати з таких місць. І я вирішила постріляти з лука. Я в своєму інстаграм, посилання в описі, написала жарт під цим відео, що я рак, але можу стати і стрільцем. А виявилось, що за ведичною астрологією я і є стрілець. Тому, якщо ти не підпишешся, не поставиш лайк, моя стріла тебе знайде. Тому бігом. Далі ми пішли в катівню. Для Микити звичне місце. Ну, а я як турист ходжу, дивлюсь на всякі достопримічательності. Катівня знаходиться під землею. Тут представлено багато пристроїв для катувань, я навіть деякі придивилась описи для них і таке інше. Все ж свою історію краще вивчати в свідомому віці, а не в сьомому класі, коли тебе цікавить далеко не це, якщо згоден, став плюсик. Тут дуже багато описів, історичних фактів та фото. А є ще куточок для тих, хто, можливо, хотів би стати катом. Ціла профорієнтація. Ой, а що це? А, це ж відголоски сьогодення. Я трошки помовчу, щоб ви могли побільше подивитись. На території фортеці дуже багато платних та безкоштовних локацій. Ми обрали безкоштовні, бо на платні були дуже великі черги, а в нас були обмеження по часу. Тому наступне, що ми відвідали у фортеці, це залу із замковою артилерією. Тут також до всього є цікаві описи, і все збереглось у дуже гарному стані. Але будьте готові, що сходи, як у бабусі в погребі або у хімкорпусі НТУ ХПІ, печальні. Знову гарні види, як і обіцяла. Також, звісно, серед безкоштовних є зала для вшанування пам'яті героям сьогоднішньої боротьби. Є речі, що належали як нашим воїнам, так і окупантському отреб'ю. Також є куточок пам'яті воїнам АТО та учасникам Майдану.
Далі ми повернулися у двір та завітали до такої автентичної пекарні, де готують пиріжки та каву по-турецьки. До речі, з наводкою моєї подруги Марини. Марина, привіт, якщо ти дивишся. На каву ми не рішилися, але пиріжки взяли. Дуже багато начинки, а тісто смачне, напевно, коли свіже, бо ми до пиріжків дійшли лише на наступний день у Києві. Також тут можна ще спробувати шашлик ось в такому форматі, так би мовити. Далі ми ще трошки погуляли і вирішили вирушити назад до міста. Секундочка радощів життя. Вирішили ми завітати у одне із кафе. Ми не дуже хотіли їсти, лише там на каву і подивитись якийсь заклад. Цей заклад я бачила в Тіктоці, такий ляльковий в нього інтер'єр. Ми замовили собі по фондану та по холодному напою. Ну, як бачите, фондан, все шикарно, все працює, все смачно. А ось щодо напоїв, Микита взяв собі ось такий Ice Cherry. Йому сподобалось. Але мені, на жаль, не дуже. Я взяла собі коктейль Хілтон, і це просто якась вода з лимоном. Чек нам вийшов на 355 гривень, і ми вирушили додому. Подивіться, який гарний вид. Кам'янець дуже схожий на якісь європейські столиці, на Будапешт, на Львів також. Це, звісно, поки не європейська столиця, але ми почекаємо. Далі ми почали готувати шашлик. Хлопці, звісно, на м'ясі, бо я жінка, куди там мені лізти до м'яса, я тільки котлети можу робити. <laughs> Ладно, це шутка. Ось така красота.
Ну що, Микита, слюнки вже текуть?
Поки тече тільки пот.
Да, бо дуже жарко, дуже спекотно. На вулиці, біля вуглів, ну вже падає температурка потрошку, сонечка немає. Все дуже класно, дивіться, яка місцинка гарна. Боже, я так хочу тут жити, це просто невозможно. От. Ось там зверху будиночок. І отак от річечка.
Нормально.
Поки досмажувалось м'яско, я вирішила погадати на ромашці. Як думаєте, любить чи ні? Напишіть в коментарях, що думаєте. М'яско вже готове, тому ми сіли балакати про життя, про наші харківські ділішки, бо ми всі тут харків'яни. Мені батьки нашого друга навіть подарували таке класне карпатське мило, воно пахне навіть через упаковку. А упаковка, до речі, дуже також крута. Тут і про Карпати, і про мило, з чого воно зроблено, яка в нього дія, і ще від нього не стягує шкіру, я вже спробувала. Ну а далі ми вирішили на вокзал. Ось такий просто експрес день у Кам'янці, і він вже підходить до кінця.
Ми вже приїхали на вокзал, забираємо речі,
Да,
прощаємось з Кешею.
Кешенька, ну что, я тебя очень рад был видеть. Приезжай как-нибудь и ты.
Ми вже в потязі, шукаємо свої місця. Ми їдемо знову <laughs> на верхніх полицях. Все, прийшли. Тільки гляньте, як Кам'янець нас проводжав, яке гарне небо. На годиннику 7 ранку. Хто мені сказав, що я в понеділок 7 ранку хоча б розтулю очі, бо я ненавиджу вставати рано вранці. Але ми нарешті, нарешті доїхали додому, до нашого ЖК, ще трошечки-трошечки пройдемося і вже прийдемо. Бо ми дуже весело <laughs> добрались додому, тому що я зажала 300 гривень на таксі. І ми <laughs> спочатку підійшли до зупинки автобуса, а він...
Ти ненавидиш
Так, я ненавиджу громадський транспорт.
громадський транспорт.
Отака жінка, да, балована, ранки вона не любить і громадський транспорт. Но я така решила, надо в цій житті щось міняти. І ми пішли на зупинку, дивимось по Google картам, а зараз 5:50, а автобус буде о 6:50. Така думаю, ладно, підемо в метро. Прийшли в метро, а там черга від двері до...
Ескалатор.
Так, до ескалатора, забула слово. І я така, ні-ні-ні, ребяточки, мені це не нравиться. Вийшли, кажу, ну давай хоч трошки там вниз пройдемося, може там буде дешевше таксі. Ну, вирішили, коротше, ми йти, спасибо, акуратно, держи. Вирішили ми йти до наступної станції метро. А там
Я її зараз заткну. Ну, ось ви хоча б бачите Дашине лице повністю, а не просто балакучий рот.
не видно. От, блін. Опять. Та
Це ж було вже.
у минулому влозі, якщо ви не бачили. Влогі. Мать заново. Так от. А там, щоб дійти до наступної станції метро, ну це Київ, тут всюди під горку, отак. Подивіться на мене, як я виглядаю, мені тільки отак під горку йти. І ось так я йшла. <laughs> Через центр Києва.
Вже о 4-й вечора ми приїхали на іпподром для виконання подарунка на мій день народження від моєї родини. Це інста-заняття. Спочатку мене повчили, як поводитися на коні, як тримати баланс. Без приколів, як завжди, не обійшлося. Ви тільки подивіться, який красунчик, боже, його звали, до речі, Абрамс. Такий характерний мужчинчик, але нічого, все було нормально. Я не впала з нього, а це вже плюс. Після того, як ми трошечки повчились, ми перейшли до зйомки. Найгарніші результати на моїй сторінці в інстаграм, посилання в описі. Без труднощів у комунікації, звісно, не обійшлося, але я вважаю, що ми дуже гарно законектились, так би мовити, зробили дуже гарні знімки, і я круто провела час. Ну а ми з вами зараз потрошечку, потрошечку, потрошечку будемо вирушати у наступний день, 8 липня. На мій день народження приїхала моя сестра, і я вирішила її зустрічати. Є passenger на п'яту колію, прибуває такий поїзд. Чую частіше, ніж я не знаю. Ніж доброго ранку. Я вже на той вокзал їжджу як на роботу. Укрзалізниця, приїхала вже на роботу.
Your attention, please. Train 140 Кам'янець-Подільський, Київ will arrive
Це наш поїзд, на якому ми приїхали з Кам'янця. <laughs> Боже, ну його. Вже вийшла Свята, в нас їде в 20-му вагоні.
Номер 63.
Потяг ще не приїхав, я її завчасно зустрічаю. Забрала, цигани її не вкрали, привезла додому і клала спати. Поки мала спала, я почала підготовку до вечора. Готую коктейль, тут все просто. Те, що можна пити з 18 років, але не можна казати на YouTube, ваш улюблений. Спрайт, швепс, усі відомі вам фрукти і доступні, м'ята. Все я це все прекрасненько позакидала, перекалампоцькала, як ви потім побачите в дальнішому. І відправила в холодильник настоюватись буквально на декілька годин. Ще можна додати лід, але я його не заморозила, бо в мене була забита морозилка, це по-перше. А по-друге, я його збиралась купити, типу там в Сільпо чи в Оквайні, але, на жаль, його не було. Тому я трошечки в цьому плані не подумала, але все одно все в холодильнику настоялось, по крайній мірі, не було лідяне. І всім все сподобалось. Я надіюсь, що люди не брехали мені в очі, а їм дійсно все сподобалось.
Далі розбудила малу, ну скільки вже ж, да, можна спати, вже пора і сестрі, да, допомогти, що ти думала, віддихати приїхала. Ми почали надувати шарики, там вішати зону, фотозону. А тим часом...
Дубль номер 2. Даш, ну ми скоро будемо. Таксист опаздує, пипец. Ми б уже у тебе були.
Да, ми б уже сиділи і їли б суші, і пили оце все, що можна.
Чесне слово. Да.
Блін, а воно якось не туди, не сюди.
Не идет.
Ну, коротше, 6 минут їхати десь таксісту, нам 6 минут. Ну, так, коротше, через 30 буде.
Хороша твоя мать. Ми їдемо.
Все.
Засікаємо время.
Зараз.
Полчаса. О, гляньте, подсветка сработала.
Це що, Таймс-сквер чи що?
Ми йдемо.
Зараз. О, Боже. Опа. Все, давай.
Дзвонить. Hello! Уже с прошедшим днем рождения.
Счастье,
Спасибо.
Давай мы зайдем через
здоров'я!
Давайте, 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 заходьте.
порожек. Так, це вам совместный подарочок від нас.
Дякую.
І ще ми приготували тобі десерт.
Це наш совместний подарочок, ще один.
А я думала пісню.
І так,
Закрив. Дівчатка подарували мені фен-браш, який я дуже хотіла. Огляд на нього вже є в моєму інстаграм, посилання де в описі. Та тортик, який вони приготували самі. Подарунки розпаковуємо і переходимо до посиденьок. Все по-дівчачому. Балачки, музика, фоточки, смихатульки всякі різні і так далі. Так ось ми сиділи, сиділи, потім пофоткались. Ну і переходимо до солоденького. Зараз ви побачите, який розріз, ви просто помрете. Я просто вам обіцяю. Тому, якщо вам потрібен тортик, ну да, ви знаєте, що робити. Писати мені. Дивіться. Оба. Далі були ще тости, танці, гарно проведений час. А потім неймовірно гарно, шикарно почало заходити сонце. І дівчата пообсідали мій подоконник, щоб наробити собі відео і фоточок для інстаграм. Я теж зробила, дивіться, яка була краса. Ось на цьому і все. Дякую, що додивився до кінця. Став лайк, підтримуй українське. Я пішла працювати над наступним влогом.